Кожен новий день – це ще одна сторінка історії нашої незламної України. Ми живемо під небом, яке вистояло бурі, на землі, де кожен подих сповнений любов'ю до батьківщини. Тут б'ються серця, що не знають поразок, і народжується сила, яку неможливо зламати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Захист мирного неба над містом вимагає сучасних рішень. Кременчук підсилює можливості тих, хто стоїть на варті цілодобово. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Кременчуцька громада передала бійцям Д Ф Т Г номер три сучасні планшети для потреб протиповітряної оборони. Ця технічна допомога від усіх мешканців міста надійшла до захисників і захисниць, які цілодобово тримають українське небо від повітряних загроз.
Хлопці зараз виконують завдання по прикриттю повітряного простору біля Кременчука. Ця техніка їм дуже потрібна для того, щоб бачити ворога і ефективно його вражати. Дякуємо всім нашим захисникам, дякуємо всім нашим добровольцям, які стоять на сторожі нашої безпеки, захищають Кременчук і наближають нашу перемогу. Дякуємо щиро.
Для сил протиповітряної оборони такі планшети є потужним бойовим інструментом. Вони дозволяють бійцям у реальному часі отримувати та аналізувати інформацію із систем розвідки та радарів щодо руху ворожих об'єктів. Окрім того, планшети забезпечують швидкий обмін інформацією та ефективну координацію дій між різними підрозділами П П О, забезпечуючи кращий контроль над повітряною обстановкою у цілому.
Теж, в свою чергу, хочу подякувати за неодноразову велику допомогу Д Ф Т Г номер три Кременчуцького району, єдина в Полтавській області, яка так забезпечена на дев'яносто відсотків завдяки вам, вашій роботі, міській раді і Кременчуцькій громаді. Ми вам дуже вдячні, ви даєте змогу як можна краще захищати небо міста Кременчука. Дякую вам.
Дякую.
Ефективна робота систем П П О завдяки сучасному оснащенню означає, що ще більше ворожих ракет та дронів буде збито. Підтримка воїнів – це священний обов'язок усіх, хто перебуває в тилу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З метою покращення транспортної логістики в місті та зменшення заторів у Кременчуці відбулися зміни в організації дорожнього руху. Вже встановлені нові дорожні знаки та оновлена розмітка. Де саме, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Перехрестя проспекту Свободи, вулиці Троїцької та вулиці Хорольської характеризується інтенсивним рухом транспорту. Має нетипову та складну конфігурацію. Перед перехрестям Свободи рух регулюється світлофорами, тоді як з Хорольської та Троїцької – дорожніми знаками. І у водіїв часто виникають питання щодо правильності проїзду даного перехрестя.
Відділенням безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції міста Кременчук Було проведено обстеження даної автодороги, дорожні обстежено умови руху, також врахована аварійність. В зв'язку з цим до органів місцевої влади направлено інформацію з пропозиціями щодо зміни організації дорожнього руху на цьому перехресті. Змінено пріоритети доріг. Вулицю Троїцьку визначено головною дорогою по відношенню до вулиці Хорольської. Відповідно, встановлені дорожні знаки.
Для впорядкування руху на даному перехресті було нанесено і дорожню розмітку. За її допомогою відбувається каналізування транспортних потоків.
Таким чином, як раніше проїжджали перехрестя Троїцької та Хорольської, ми користувалися правилом рівнозначних доріг, тобто по перевазі справа. То зараз ми по вулиці Троїцькому рухаємося як по вулиці Головної, до проспекту Свободи, так і в зворотньому напрямку.
Водночас на перехресті вулиці Київської та проспекту Свободи відтепер дозволено здійснювати розворот транспорту в бік Макдональдса. Раніше на цій ділянці дороги діяв знак, який забороняв такий маневр, що часто створювало незручності для водіїв.
Для розвантаження навантаження на перехресті проспекту Свободи та Героїв Маріуполя дозволено розворот, як ви бачите, на задньому фоні встановлено дорожні знаки напрямок руху по смугах, який дозволяє розворот перед перехрестям з проспектом Свободи. На теперішній час можна здійснювати розворот, поїхати на прилеглі території, які Макдональдс та дворові території заїхати, кому необхідно. Так що врахуйте дану ситуацію.
Тож, шановні водії, будьте уважні і завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
По вулиці Левка Лук'яненка сталася аварійна ситуація на самопливному каналізаційному колекторі. Тож фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» оперативно зреагували та вже проводять ремонтні роботи. Деталі дізнавались наші журналісти.
Фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» постійно здійснюють моніторинг стану водопровідних мереж та самопливних каналізаційних колекторів міста. Щодня вони перевіряють обладнання, виконують профілактичні роботи та забезпечують стабільне функціонування систем водопостачання і водовідведення. Втім, навіть за постійного контролю іноді виникають аварійні ситуації. Так, по вулиці Левка Лук'яненка стався прорив труби самопливного каналізаційного колектора, який був покладений ще у сімдесятих роках. Наразі працівники підприємства здійснюють очищення аварійної ділянки, видаляють мул і сторонні включення для підготовки колектора до подальшої санації новою поліетиленовою трубою.
Складність виконання робіт полягає в тому, що труба лежить в ґрунтових водах, що ускладнює до неї добратися, а також наявність комунікацій: зливова каналізація, технічний водопровод, е, кабельні мережі. Бригада е, аварійно-відновних робіт зараз проводить розкопки. Е, Змонтовано локальне водозниження з іглофільтрів, робить дизельний насос, який відкачує ґрунтову воду. І проводяться ці роботи.
Аварійна бригада робить усе можливе, аби мінімізувати незручності для мешканців, попри складні умови, які створює зношеність мережі, складність доступу до комунікацій та необхідність оперативного усунення пошкодження.
Плануємо, як піде робота, вкластися в термін, який відведений по перекриттю руху по цій вулиці. Ну, вдасться раніше, буде дуже чудово. Будемо намагатися зробити все якомога швидше, щоб мешканцям, людям нашого міста було безпечно і якісно пересуватися по цій вулиці.
Команда комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» продовжує працювати у посиленому режимі, дбаючи про стабільну роботу систем водовідведення міста. Адже головна мета підприємства – забезпечити мешканців Кременчука комфортними та безпечними умовами. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці завершився марафон написання листів Святому Миколаю. Діти ділилися своїми мріями, а дорослі – теплом і добротою. Уже зовсім скоро небайдужі кременчужани зможуть допомогти втілити ці бажання у життя та подарувати малечі справжнє новорічне диво. Коли дитина бере до рук олівець, народжується диво. На білому аркуші оживають кольорові мрії, плюшеві ведмедики, теплі рукавички, нові книжки і найсмачніші солодощі. Саме так проходив марафон написання листів чарівнику в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Вчора був заключний етап, під час якого волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували справжнє свято для малечі.
Сьогодні ми з волонтером молодіжного парламенту Кременчука проведемо для діток невеличку ігрову програму для того, щоб вони відчули напередодні свята трішки дива. Ми трішки пограємо, трішки потанцюємо, потім ми проведемо з ними цікавий майстер-клас, солодкий і не тільки. Після цього ми намалюємо з ними їхні мрії, запакуємо їх та відправимо до Святого Миколая.
Марафон написання листів Святому Миколаю завершився, але казка тільки починається. Уже зовсім скоро дитячі мрії, написані від щирого серця, стануть реальністю. І кожен із нас може долучитися до дива, стати помічником Святого Миколая та подарувати малечі віру в добро.
В місті Кременчуці стартувала благодійна акція «Святий Миколай дітям». Ми завершили перший етап цієї акції написання листів і вже готуємось до наступних етапів. Це запускаємо офіси Святого Миколая в навчальних закладах міста. Ну і крім того, запрошуємо волонтерів долучитися до збору подарунків в магазинах міста. Тому хто активний, кому цікаво витратити свій час не на гаджети, не на інтернет, а саме на добру справу, долучайтеся в наших соціальних мережах, можете зробити посилання і заповнити анкету «Стати волонтером». Цього року ми маємо надію здійснити всі дитячі мрії, і п'ятого грудня вже омріяні подарунки отримують найменші кременчужани в соціальних закладах та в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ці малюнки належать дітям військових, переселенців, сиріт, дітям з інвалідністю або тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Для них кожен штрих на папері – це мрія, сповнена надії та віри в диво.
Я загадав Святому Николаю ну, набор по Лего Ниндзяго. Дуже сподіваюся, що Святой Николай принесет мне цей набор.
Дуже хочу цю ляльку. Rainbow High е, з мультфільму Rainbow High англійського і по-українському. Грати, і у мене є для неї ще одна подружка з рожевими волосами.
Кожен малюнок – це не просто картинка, а частинка дитячого серця, сповненого віри в добро. І тепер саме небайдужі кременчужани можуть допомогти Святому Миколаю втілити ці мрії у життя. Бо творити диво – це не суперсила, а бажання зробити когось щасливим.
Дякуємо Тетяні Шаховцевій за те, що долучилася до такого творчого етапу, там, де ми з дітками збираємо мрії. Хочемо сказати про те, що мрії можна буде знайти в Фейсбуці, в папці «Марафон написання листів двадцять двадцять п'ять». Мрії вже завтра всі будуть викладені. Зможете обрати малюнок, поставити там, що ви готові виконати мрію, і до другого грудня принести в офіс Святого Миколая за адресою Шевченка, дев'ятнадцять дріб три. Мрії не дуже важкі, діти замовляли і машинки, і ляльки, тому якщо ми разом всі з вами об'єднаємося, то ми зможемо втілити цю акцію і охопити якомога більше маленьких кременчужан.
Не залишайтесь осторонь та подаруйте дітям трохи магії та дива. Організаторами акції «Святий Миколай дітям» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Подих осені, кольори й настрій ожили в полотнах художників із Кременчука, Харкова та Горішніх Плавнів. У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка, сповнена затишку, тепла й натхнення. Деталі у наступному матеріалі.
У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася колективна виставка живопису та графіки «Портрет осені», яка об'єднала творчість тридцяти художників із Кременчука, Харкова та Горішніх Плавнів. Понад сімдесят робіт представили автори, натхнені неповторною красою цієї пори року, її мінливістю, глибиною кольорів, легкою меланхолією та гармонією природи. Усі картини різняться технікою виконання, кольоровою гамою та енергетикою, але поєднані одним – щирим відчуттям осені, переданим через мову мистецтва.
Ця картина була написана нещодавно, в цьому році. Це центр міста, де А Т Б, наша галактика. Вона підсвічується, от, і музика. Це український блюз. От, він создає настрій такий.
У міських пейзажах, лісових стежках, натюрмортах і символічних композиціях осінь постає образом жіночності, мудрості й плинності часу.
Моїх чотири роботи в цій, на цій виставці представлено. Вирішила брати участь, тому що мені дуже подобається осінь, мені подобається вона не тільки на вулиці. Тут ми, коли ми прийшли, я побачила, скільки красивих і натхненних робіт. Осінь надихає, природа надихає, і ці відчуття спокою і тиші мене також надихають. Дуже приємна пора року, на мій погляд.
Ця експозиція не просто про мистецтво, а про стан душі, про мить, яку хочеться зберегти у серці, як теплий спогад про золоту пору. Тож ознайомитися із нею можна до чотирнадцятого грудня у картинній галереї Наталії Юзефович за адресою вулиця Космічна, дев'ять, з вівторка по неділю з десятої до сімнадцятої. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Мужики не танцюють стриптиз. Назва говорить сама за себе, але це лише верхівка айсбергу. До Кременчука приїздила вистава, де чоловіки в незвичній ролі вирішували життєву скруту радикальним способом. Як усе було, бачили наші журналісти.
Вечір у Кременчуцькому міському палаці культури став справжнім комедійним вибухом. На сцені відбулася гостра та глибока вистава Дмитра Рачковського «Мужики не танцюють стриптиз», що зібрала шанувальників сучасної української драми. Більше того, глядачі були переконані, що підтримувати своїх акторів, свій театр зараз як ніколи потрібно.
Це дуже важливо, це українське, треба підтримувати. Треба ну, розвиватись і якось відходити від цього всього кошмару і відволікатись, скажімо так.
Публіка різна за віком, але об'єднана пошуком щирого мистецтва. На виставу до Кременчука приїздили навіть глядачі із сусідніх міст.
Ну, по-перше, я взагалі працівник культури і мені подобається. І я підтримую артистів, тому що коли пустий зал, важко, ну, працювати. І комедія, з комедії я про неї чула, я колись ходила на неї давно і хочеться відновити почуття.
А я по запрошенню подрузі з задоволенням приїхала зі Світловодська.
Відвідали виставу і внутрішньо переміщені особи, які, попри життєві обставини, не полишили любов до сценічного дійства.
Я переселенка из Харькова, я вообще заядлый театрал. <laughs> Вот, но мне этого так не хватает, и как только я увидела что-то на афише, я вот бегом сюда.
Пані Галина зізнається, що відкрила для себе Кременчук зовсім несподівано і нині почуває себе тут дуже комфортно.
Подобається и Кременчуг, неожиданный такой город. Да, у меня у дочки подружка была с Кременчуга, они вместе работали, она всегда ее приглашала. Она говорит, ну что из Харькова меня может удивить в Кременчуге? Но вот у нас очень много харьковчан, которые сюда приезжают. Нет ни одного человека, который бы сказал, ну, Все здесь нравится. Вот все, и люди, и транспорт, особенно транспорт, конечно. Ну, все, и учебные заведения, и места развлечений.
Вистава «Мужики не танцюють стриптиз» – це смілива комедія про стереотипи. І хоча повітряна тривога тимчасово призупинила виступ, це не завадило і акторам, і глядачам продовжити вечір сміху вже після її відбою. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен наш день – це крок до перемоги. Ми сильні, ми вільні, ми українці. Бережімо один одного і нашу державу. Слава Україні та її героям!